У Криму знову гучно. Рахунок бабахам уже йде не щодня, а щогодини. На тимчасово окупованому півострові лунають вибухи, котрі підхоплюють постріли. Які причини цього разу? Тим часом Зеленський терміново зустрівся з Будановим. Що розповів головнокомандувачу глава розвідки? Всі відповіді отримаєте уже в цьому випуску. Це канал "Сейчас", мене звати Наталія Мартинюк. Рушаймо. У тимчасово окупованому Севастополі неймовірної гучності вибухи. Кілька очевидців стверджують ще й про звуки пострілів. За словами місцевих, бабах пролунав в районі Козачої бухти. Сила розриву була настільки потужною, що затряслися та мало не випали двері, запевняють свідки інциденту. Деякі люди переконують, що схожі звуки також було чутно і в районі Гагарінської і магазину «Метро». Зокрема, повідомляють і про такі ж постріли. Варто обов'язково розповісти, що військове керівництво України або ж інші офіційні особи поки що жодним чином не коментували дану ситуацію. Також закрили рота на замок представники російських терористів. До слова, друзі, ви помітили, що останнім часом в Криму почастішали вибухи? Гадаю, питання навіть трошки абсурдне, бо очевидно, що пропустити таке ви не могли. Нерідко під ударом опиняється протиповітряна оборона російських терористів або ж їхня техніка. Наприклад, нещодавно наші захисники атакували десантний корабель та підводний човен Р Ф у Севастопольській бухті, які, ймовірно, вже не підлягають відновленню. А також З С У вдарили по штабу Чорноморського флоту росіян, про що, переконана, чули навіть маленькі діти. До речі, щодо Криму. Відносно недавно низка російських телеграм-каналів поширювали інформацію про захоплення в полон українського військового офіцера З С У після сьогоднішньої висадки на півострів. Джерела українських ЗМІ спростовують цю інформацію. Кажуть, що наразі він командує підрозділом на іншому напрямку. Вся справа в тому, що росіяни переплутали одну літеру у прізвищі офіцера. Ну і, власне, через свою неосвіченість розповіли нісенітницю про полон українського військового. Все як завжди. Тим часом Верховний головнокомандувач у своєму телеграм-каналі розповів про щоденний селектор. Зокрема, розповів і про те, що зустрівся з Кирилом Будановим. За його словами, нарада тривала довго і обговорювали вони багато. Також Володимир Олександрович зачепив багато нагальних питань, що стосуються, зокрема, військових. Також про урядові програми щодо відновлення допомоги регіонам та людям, які втратили будинки у Харкові. Він зазначив, що зараз триває робота з відбудови соціальної сфери та фізичного захисту об'єктів енергетики. Цитую повідомлення президента. Щоденний селектор. Обговорили потреби, про які почув вчора від воїнів Харківщини.
Звірили динаміку надходження основних калібрів. Дав доручення інтенсифікувати роботу там, де є домовленості, але реалізація затримується. Заслухав звіти розвідок і поточні результати діяльності нашої контррозвідки ес бе у, а також звіт міністра внутрішніх справ, зокрема щодо ліквідації наслідків нічних обстрілів. Окремо провів тривалу нараду з Кирилом Будановим. Про що ж саме говорили Зеленський з Будановим та які деталі розповів глава української розвідки? Президент уже встиг розповісти подробиці. Він повідомляє, що чоловіки змістовно обговорили хороші речі для України. Загадково додав, що це дещо важливе саме в безпекових питаннях. Слухаймо пана президента.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Були різні наради. Серед головних нарада з керівником ГУР змістовно. Про хороші речі для України, дещо важливе в безпекових питаннях нам вдалося. Деталі пізніше.
Що ж до ситуації на полі бою, нагадаю, що ми маємо хороші новини від командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Сил оборони України генерала Олександра Тарнавського. Повідомляється, що він виконав поїздку на одну з позицій на фронті. Чоловік опублікував відео з місця подій та багатозначно підписав його. Цитую. «Здійснив робочу поїздку у бойові бригади. Завдання визначені. Просуваємось вперед». Кінець повідомлення. Тому робимо логічний підсумок, що українські військові продовжують просуватися вперед на Таврійському напрямку, який охоплює Запорізьку область та території до Авдіївки. Панове, що думаєте з приводу чергового неспокійного дня в Криму? З чим пов'язане почастішання таких випадків? Напишіть свої домисли у віконечку для коментарів під цим роликом. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки. Не перемикайтесь, адже вже за мить ви дізнаєтеся, чому в Росії палав алюмінієвий завод та які області ворога страждали від бавовни. На Росії знову підгорає. Чергові вибухи та пожежі завітали на територію ворога. Масштабний вогонь охопив алюмінієвий завод у Красноярську. Тим часом з Білгорода та Брянська знову долинають хлопки невідомого походження, а у Москві лунає сирена. Невже події пов'язані між собою? Відповідь на запитання отримаєте вже за мить. Моє ім'я Наталія Мартинюк, ви на каналі Сейчас. Гайда розбиратися, що і до чого. Сьогодні, четвертого жовтня, у ЗМІ поширилася інформація про загоряння заводу з виготовлення алюмінію у Красноярську. За даними російських журналістів, перед пожежею було чутно вибухи. Очевидці інциденту стверджують вищезгадану інформацію про яскравий вогонь та бабахи на території КрАЗу. Уточню, що цей завод працює на оборонний комплекс. На заводі твердять, що постраждалих нібито немає. Наразі відомо, що вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. Інцидент підтвердили в компанії «Русал», якій, як відомо, належить завод. Там заявили, що вибуху не було, а насправді начебто горів трансформатор.
Про кремлівське РІА Новості прес-служба установи зазначила, що зараз пожежу згасили, а підприємство працює у штатному режимі. В соціальних мережах оприлюднили відео загоряння.
Пожар на территории КрАЗа. Был слышен взрыв.
Красноярський алюмінієвий завод, скорочено КрАЗ, це другий найбільший алюмінієвий завод у світі. За даними Вікіпедія, він виробляє двадцять сім відсотків всього виробленого в Росії алюмінію та одну цілу шість десятих відсотка світового виробництва. Феєрична доба для Росії цим не закінчилася. Прометей зі своїм вогнем завітав у щонайменше три російські області. Так, російські росЗМІ повідомляють, що у ніч проти четвертого жовтня в Білгороді та Брянську пролунали гучні вибухи. Росіяни за методичкою стверджують, що вчергове працює могутня, непробивна протиповітряна оборона Росії. Спершу вибухи пролунали в російському Білгороді. Зокрема, очевидці повідомили, що гучні звуки в місті було чути о першій годині двадцять чотири хвилини за місцевим часом. Ось що бачили та чули місцеві.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба. Прикинь, дела.
Через чотири-п'ять хвилин гучно було вже й у російському Брянську. Там також очевидці казали, що лунали вибухи. Дослівно, так близько, що аж підскочили. Маємо змогу глянути, що чули жителі Брянська. Зрештою, невідомі вибухи прокоментував губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він вирішив заспокоїти громадян, аби теза «паніки нет» все ж мала якийсь сенс. Тому наголосив, що в області нібито працює П П О і збиває ворожі цілі. Чиновник також наголосив, що оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки. Ось його цитата. В результате работы системы П В О над Белгородом пострадавших нет. Незначительные повреждения выявлены в одном из административных зданий. Посечен фасад и разбито окно. Также повреждена газовая труба в здании гостиничного комплекса. Утечка газа уже ликвидирована. Також Гладков розповів і про те, що у Білгородському районі над селом Головине збито Б П Л А літакового типу. За його словами, обійшлося без наслідків на землі. А у Нехотіївці з безпілотника скинуто один уламковий боєприпас, принаймні так стверджує чиновник.
Як завжди, зі слів російської верхівки, у населених пунктах потерпілих та руйнувань немає. Після роботи П П О в селі Шишине виявлено руйнування. В приватному домоволодінні вибито вікна і пошкоджено три автомобілі. Водночас моніторингові телеграм-канали зазначили, що ймовірною причиною вибухів у прикордонні Росії з Україною можуть бути удари по пускових установках російських загарбників, якими вони регулярно обстрілюють нашу територію. Варто зауважити, що вони не виходили на пускові пункти, тому є ймовірність, що така інформація є цілковитою правдою. Дало реакцію і Міноборони ворога. Там розповідають про знищення аж тридцять одного безпілотника над вище названими областями, а також включно Курською. Тривожно на Росії не лише на словах, але й на слуху. Нещодавно там пролунав сигнал повітряної тривоги. Бумеранг відплати за вторгнення до України, схоже, долітає до цивільного населення країни-терористки разом із невідомими безпілотниками. Сирени лунали по всій території держави, а тривога вже встигла добряче налякати жителів Москви. Це могли бути кадри з фільму, але наразі така реальність для країни ворога. п'ятсот вісімдесят восьмий день повномасштабного вторгнення, а на Росії все за планом. Ось такі звуки чули у Москві, Новосибірську, на Уралі та в Приморському краї. До слова, на відео, яке ви щойно побачили, місце, що розташоване неподалік Кремля. Додам і те, що Міністерство надзвичайних ситуацій Росії напередодні попередило про ці заходи. Сирени лунатимуть з гучномовців на вулицях, а також повідомлення про це буде в ефірі радіо та телебачення. Перевірку готовності до режиму «Все за планом» вмикають в середу і в окупованому українському Криму. Раніше місцеві посіпаки Путіна анонсували там підготовку до цивільної оборони. Цікаво, причина невідомих Б П Л А чи може в чомусь іншому? Напишіть ваші припущення у коментарях. Несподівані перевірки сповіщень на Росії прокоментував і речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. Цитую. Не знаю, до чого вони готуються. Може, це заняття з гражданської оборони, чи як там воно називається. Якщо думали, що війна їх не коснеться, то коснеться уже. І, як бачите, в різних регіонах. Цілком можливо, що російська пропаганда спробує в такий спосіб акцентувати увагу на угрозу київського режиму. Мовляв, от дивіться, тепер вам доведеться бігати під сиреною бомбосховища. Можливо, зважаючи на те, що я вам раніше вже розповідала хвилиною тому, росіян недарма привчають до сигналу небезпеки.
Друзі, що думаєте з приводу почутого? Чи пов'язані звуки тривоги по Росії з атаками невідомих повітряних об'єктів? Напишіть свої домисли у віконечку для коментарів під цим роликом. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки.